Національна гвардія України та robota.ua підписали меморандум про співпрацю у сфері рекрутингу. Про це йдеться на сайті Нацгвардії від чотирнадцятого березня. Більше про співпрацю поговоримо далі в нашому ефірі. Речник Нацгвардії України Руслан Музичук доєднується до нас. Пане Руслане, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, як зараз працює рекрутинг через robota.ua до лав Нацгвардії?
В цілому ми адаптуємо поступово нові підходи до комплектування. Минулого року ми мали досить успішну кампанію рекрутингу «Гвардія наступу», яка дозволила нам сформувати на той час сім бригад, які зараз досить успішно виконують задачі. Разом з тим, в Національній гвардії є багато інших підрозділів, задач, які ми зараз, враховуючи умови воєнного стану, змушені виконувати, аби захистити державу і наших громадян. Це і захист об'єктів критичної інфраструктури, це і посилення кордону, це і створення і застосування мобільних вогневих груп, які збивають шахеди, ракети, ну і, звичайно, підрозділи, які використовують безпілотні літальні апарати. Таким чином, одним із елементів для посилення цієї роботи щодо рекрутингу і комплектування є наша співпраця із robota.ua, що дало нам змогу вже за останні декілька тижнів розмістити майже триста вакансій по всій Україні. І головна задача тут – це, звичайно, те, щоб потенційні кандидати вони отримували зручну інформацію, мали доступ, чи це з мобільного додатку, чи це через сайт, для того, щоб ознайомитися, що передбачає та чи інша вакансія, які обов'язки, в якому місці може бути розташований підрозділ, ну і, відповідно, мала можливість написати, зробити якийсь відгук для того, аби отримати більш детальну інформацію.
Власне, про підписання меморандуму Нацгвардії та цього сервісу з працевлаштування стало відомо чотирнадцятого березня. За цей період вже налагоджена робота і співпраця щодо пошуку охочих доєднатися до Нацгвардії.
В цілому ми в такому, можна сказати, тестовому режимі почали співпрацю ще до підписання меморандуму для того, аби зрозуміти, які в нас стоять завдання і в технічному плані, і була також проведена робота для того, аби підготувати наш персонал, який займається комплектуванням для роботи з платформою robota.ua. І станом на завтра, на зараз, я вже зазначав, майже триста вакансій по всій Україні. Різні вакансії, це починаючи від психологів, від медиків, діловодів, ну і, звичайно, бойові спеціальності, такі як кулеметники, стрільці, Тобто ми зараз говоримо про те, що військо потребує різних спеціальностей, і для того, аби громадяни розуміли, які саме вони можуть мати хист, який досвід до тієї чи іншої спеціальності, мали змогу відгукнутися, зокрема використовуючи цю платформу.
До речі, якщо говорити взагалі про спеціальності у лавах Нацгвардії, чи можете перерахувати зараз ті, на які потрібно якраз найбільше людей, на які найбільше є пропозиція?
В першу чергу ми не завжди говоримо про те, що людина, яка відгукується на вакансії, вона повинна мати саме бойовий досвід, чи йти саме в підрозділ, який безпосередньо в бригади оперативного призначення чи інші, тому що зараз для захисту і наших кордонів, і захисту від повітряних атак, і потрібно досить багато, скажімо так, підрозділів, які здатні виконувати ці задачі, які можуть посилювати ті чи інші ділянки. Ну і, звичайно, є ряд спеціальностей для того, аби забезпечувати роботу підрозділів, це починаючи, знову ж таки, від фінансових певних спеціальностей, починаючи від роботи психологів, медиків, яких також потребує Національна гвардія для того, аби і безпосередньо надавати допомогу і безпосередньо відновлювати навіть наших військовослужбовців, які перебувають на ротації чи, наприклад, повернулися з полону. Зараз питанням лікування і реабілітації приділяється досить значна увага, і гвардія, і в цілому військо їх потребує.
До речі, за цей вже період не роботи не в тестовому режимі, чи можна робити якісь вже висновки, наскільки активними є пропозиції, наскільки охоче долучаються люди і наскільки багато охочих приєднатися до Нацгвардії за цей період таким способом?
В цілому, я думаю, що більш детальну інформацію будуть ще надавати представники безпосередньо, які команда «Робота точка ю а». Зараз, аналізуючи взагалі активність заявок по центрах комплектування, ми можемо сказати, що в середньому по опублікованих вакансіях десь шістдесят-вісімдесят відгуків протягом доби, це по певному регіону йде. Мова йде про те, що люди пишуть, цікавляться після того, як, наприклад, вже безпосередньо контактують із представником центру комплектування, вони можуть зрозуміти, наскільки їм підходить та чи інша спеціальність, які необхідні документи. Ну і після цього вже безпосередньо питання співбесіди, питання проходження тестування. Якщо на цьому етапі людина проходить, то, звичайно, надалі це вже підготовка особової справи, проходження медичної комісії.
А скільки, до речі, часу може піти від моменту подачі заявки до, власне, вже е, виконання бойових завдань е, в складі Нацгвардії?
Що стосується взагалі про виконання бойових завдань, то, звичайно, це декілька місяців, тому що зараз ми говоримо про те, що і добровольці, які приходять, скажімо так, доповнили наші бригади гвардії наступу чи інші бригади, вони зобов'язані і для цього створені відповідні умови пройти базову військову підготовку, підготовку за своїм напрямком, це перше. І що стосується самого терміну, коли людина від моменту подачі заявки може потрапити у стрій, що передує самій, скажімо так, військовій підготовці, то все залежить, звичайно, від регіону, від того, наскільки людина, скажімо так, ну, через свої і морально-ділові якості, взагалі через можливості може пройти і медичну комісію, і психологічне тестування, і таке інше. Але, знову ж таки, я хочу підкреслити те, що ті, той досвід, який ми навіть врахували під час минулорічної кампанії «Гвардії наступу», та зараз нинішня робота із robota.ua, вона спрямована саме для того, аби спростити цей шлях, для того, аби і процес сам рекрутингу, він не був для людини обтяжливий.
І, до речі, чи немає ризиків, що, наприклад, людина подається на певну посаду або певну спеціальність, чи немає ризиків того, що її можуть, наприклад, прикріпити до іншої бригади, до інших сил оборони?
В цілому зараз велика увага приділяється саме для того, навіть під час самих підготовки цих вакансій, для того, щоб вони були актуальними, відповідали саме тому стану справ, який є в регіоні чи підрозділі. Тобто людина, якщо вона обирає ту чи іншу бригаду, чи, скажімо так, батальйон і так далі регіонально, вона розуміла саме на якій вона посаді буде проходити службу. Тобто вакансії, які зараз розміщені, вони в першу чергу верифіковані для того, аби вона відповідала саме тому стану комплектування, скажімо так, необхідності комплектування тієї чи іншої посади в конкретному підрозділі.
Пане Руслане, дуже дякуємо вам за те, що детальніше роз'яснили про процес приєднання до Нацгвардії, власне, про досвід зараз роботи вже не в бета-тесті, а повноцінно. Будемо обов'язково теж повертатись до цієї теми. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.